Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити десерт "Бите скло". О, щось захотілося такого, щось небудь такого. Такого. І значить, що мені треба? Значить, зараз первим ділом, в общем, я зробила два види желе із цього. Ну, я лила на упаковочку по стакану води, і воно загускло. І тепер я насипаю столову ложку з горкою желатину і заллю гарячою водичкою. сім столових ложок я ллю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. І поставлю, хай він набухає. Це швидкорозчинний желатин. Він швидко зараз набухне, поки я тут прироблю своє діло. Він набухне. Так, що далі робимо? Беремо сметану. Я беру один пакетик. Багато не робитиму. Зроблю трошки, нам багато не треба. От. І беру миску. Ось таку. Зараз туди відправлю сметану. Як багато робить, нам ну, не треба. Отак. Вичавлюю сюди сметану. Ага. Можна брати домашню, можна брати любу яку. О, яка є під руками. Можна сливки брати. Тоже буде смачно. Так, добавляю вісімдесят грам цукру. І добавлю трошечки, трошечки лимонної кислоти. Можна збивати і ручним міксером, можна збивати і тим міксером. Третю часть чайної ложки. І все це хорошо зараз перемішуємо. Отак гарно розмішую. Сметана густенька.
Збивати її не треба, просто так перемішаю. Гарно перемішаю. Бачите, практично вже там цукор розстав. Нам треба, щоб цукор розстав. О, все, оставляю. Тепер беру желешки і так ріжу на такі, на такі невеличкі полосочки тут. І буду різати на кубики такі. Можна більше, можна менше, тут різниці немає. Отак. Розсипати буду в креманочки ось такі. Ось такі в мене креманочки є. І я в їх буду розсипати. Мені так зручніше просто мені. Взяла креманочку, зділа чи не зділа. Так, желатинчик наш підтав. Можна поставити на водяну баню. Можна розмішувати, він зараз розтане. Вода тепленька, гаряченька, він розтане. І так, желатин я розчинила, беру нашу миску і продовжую так, розмішуючи, увожу желатин. Бистро так увожу. Так. І тепер сюди кидаю порізані кубики. Отак. Так. Все це я так розмішую гарненько. Як бачите, воно такі кубики.
Розділимо. І тепер так, креманочки. Ось так. Ще одненько. Так, наверно, розподілю по на чотири кремоночки. Ось так. Все, і вийшло в нас чотири кремоночки. Ось так. І так, ось такий десертик у нас получився. Як бачите, вже він практично трошки. Зараз поставлю в холодильник і він захолоне. Получилося чотири кремоночки. О, ось такі. Захолоне, покажу, яке, як захолонуло. І так, друзі, желе наше, наш той захолонув, бите скло, як бачите. Таке воно зробилося красиве. Я його витягла з холодильника, щоб показати, щоб бачили, що гарне таке вийшло. На смак теж воно добре. Бачите, густеньке, тверденьке і смачненьке. Бачите, яке вийшло. Ось таке воно вийшло. М-м-м. Смачно. Я там казала, що я розводила один пакетик желе стаканом кип'ятка я розводжу завжди. Ну, так мені подобається, щоб воно було тугеньке. М. Можна трошки більше. Ну, тоді воно м'якше виходить. Так що ось так. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.